На сьогодні в асортименті дуже багато сережок на англійській застібці. Ось ці три такі варіанти показую вам ближче. Тут у нас іде комбінація білого золота з трьома фіанітами та комбінація червоного золота. Досить гарна пара сережок, до неї ще маємо каблучку, тому якщо цікаво, запитуйте. Золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби, по вазі тут у нас чотири шістдесят один грам. Друга пара сережок ось такі без фіанітів із алмазною такою насічкою. Дуже гарно виглядають, на вушку переливаються красиво на сонечку. Тут у нас один п'ятдесят сім грам, також золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Та остання третя пара. Дуже гарні такі сережки, закриють дефекти на мочці, якщо вони присутні. Колосочок такий та по кругу оздоблено фіанітами. Теж англійська застібка. Вага цих сережок три сорок шість грами. Золото п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Тому, якщо цікавить купівля однієї із пари цих сережок, робіть скріншоти, відправляйте нам у вайбері для замовлення.